Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Хочу висловити мої щирі та глибокі співчуття мешканцям Одеси, які дуже сильно постраждали від зливи. Будь ласка, прийміть мої щирі співчуття. А сьогодні ми поговоримо про НАТО. НАТО планує розгорнути над заходом України систему ППО для збиття російських ракет та БПЛА з можливим подальшим поширенням на Київ, повідомляє The Telegraph. Пропозицію висунула група високопосадовців, західних політиків і військових. Це питання будуть обговорювати європейські лідери в Копенгагені. Для європейських лідерів це більш довгострокова перспектива, чим реальна можливість найближчого часу. Але у цьому вони бачать певні можливості, символічний крок у бік захисту та підтримки. Вони прекрасно розуміють, що такий крок вимагає великої сміливості, наявності ресурсної бази та взагалі бажання протистояти ворогу всім разом. Для них це баланс між допомогою Україні й ризиком прямої ескалації з Росією, якої вони всіма силами, правдами і неправдами намагаються уникнути і закривають очі на очевидні речі. Трійка пентаклів та вісімка пентаклів – тема координації та спільної роботи. Вони розглядають це як проект, що вимагає серйозної підготовки, юридичних та військових механізмів, ретельної технічної та політичної спільної роботи. Але все ж таки є частина лідерів, які схиляються до більш активних і навіть рішучих дій. Вони готові рушити вперед і проявити ініціативу. Але по двійці мечів поки що в цілому переважає стан вагань та дилеми. Європа розуміє ризики для себе, і більшість намагається ухвалити рішення не з емоцій, а холодно і зважено. Вони хочуть все вирішувати дипломатичним шляхом, а не активними практичними діями та рішеннями. Такий собі пасивний захист та складності з прийняттям тієї чи іншої сторони. Дуже сильно різняться думки всередині лідерів Європи щодо цього запитання. Вони намагаються вишукувати вигідний для них самих компроміс і поки що не йти на радикальні для них кроки. Тобто на зараз вони зайняли позицію вичікування і не готові перейти до активних дій та прийняти остаточне рішення.
Сімка кубків на дні колоди говорить про багато ілюзій, багато варіантів і страхів, і наслідків. Дехто бачить у цьому красиву картинку жесту доброї волі, але не факт, що на зараз вони готові її втілити реально. Це ще на рівні ідей та обговорень, не конкретних рішень. Тут ще й першочерговість запитання щодо захисту неба України. Європейські лідери не ставлять це на перше місце. Для них першочергове – це їх власна безпека. Але цим всім вони лише заперечують неминуче і готові літати у своїх мріях та фантазіях, що все це їх обійде і якось само вирішиться без їх активної участі. Але при цьому вони будуть намагатися створити ілюзію, красиву картинку їх активного залучення. Буде створюватися ілюзія руху та певних змін, але це не радикальний прорив у найближчому майбутньому. Це радше зміна наративів, можливо, поїздки представників НАТО до України, але все це схоже на втечу від труднощів, уникнення проблем і складних ситуацій. Тобто ми щось робимо, ми залучаємось, ми підтримуємо, але практичного результату ніхто не бачить, ну, Україна так точно. НАТО зберігає свою зону комфорту, не хоче витрачатися, тому що будь-яка відкрита допомога може стати сигналом відкритої конфронтації з Росією. Четвірка кубків ще раз підтверджує це, так як це карта небажання робити рішучий крок. Є відчуття, що шанс є, але Альянс поки що не готовий його використати у найближчому майбутньому. Сімка жезлів. Протистояння всередині самого альянсу, різні дискусії, обговорення, конфлікти, суперечки. Це протиборство проти прямого втручання, намагання зайняти для себе найвигіднішу позицію, щоб навіть з цієї ситуації якось отримати вигоду. Тут місяць, на який я доклала карти. І він говорить мені про страхи та невизначеність, про очікування та затягування часу. Рішення визріває досить повільно. По шуту можливі нові форми співпраці, можливо, навіть якісь нестандартні кроки. Тобто це не повноцінне втручання, але надія на майбутнє, хоча б часткове закриття неба над Україною все-таки є. НАТО не бажає брати на себе тягар прямої війни та буде намагатися затягувати та відходити від відповідальності. Колесо фортуни з однієї сторони може говорити, що ось це вичікування – це покладання на долю. Якось воно там буде, само по собі вирішиться. З іншої сторони, ситуація досить мінлива і може виникнути така ситуація, такий поворот подій, де потрібно буде вирішувати прямо тут і прямо зараз, коли обставини змусять діяти, а не вичікувати погоди у морі. П'ятірка пентаклів на дні колоди – відчуття, що Україна все одно на зараз залишається сам на сам з бідою. Підтримка є, але вона недостатня.
Не подобається мені це поєднання карт, але давайте все по порядку. Обговорюються різні ідеї, стратегії, проекти, плани та шляхи їх втілення. Це як перспектива на горизонті, але ще не реалізована. Це погляд уперед, тільки початок і перші кроки. Потихеньку приходить усвідомлення та розуміння всієї масштабності та небезпеки цієї ситуації і подальших кроків на майбутнє. Різні країни можуть створювати своєрідні гуртки за інтересами, нові союзи, альянси для того, щоб об'єднати спільні зусилля для боротьби із нависаючою загрозою. А ось далі вже йдуть небезпечні карти – вежа та диявол. Ці карти дають підказку, що саме може спонукати НАТО на активні дії. Плани планами, але щодо реалізації вони не поспішають. Вежа – великий перелом, подія, яка може стати тригером. Це означає, що без дуже серйозної загрози чи катастрофи рішення про розгортання ППО над Україною не ухвалять. Диявол та вежа поруч можуть програватися по-різному, але у будь-якому випадку це велика трагедія з масою жертв, руйнувань, дуже багато вогню і щось дуже неочікуване, коли все може вийти з-під контролю. І це може стосуватися не тільки України, а й членів НАТО. І тільки після цієї трагічної події НАТО буде просто змушене діяти, незважаючи на вагання, протиріччя, намагання балансувати, шукаючи оптимальний формат і щоб тим самим не перейти червону лінію. Вони вимушені будуть радикально трансформувати свій підхід, систему, захист, позбутися від застарілої та звичної для них моделі поведінки. Це буде точка неповернення, коли, втративши контроль над ситуацією, відбувається крах ілюзій та велике розчарування. Вони дуже довго уникали змін, але ці зміни прийдуть до них самі. Сонце на дні колоди говорить про позитивний результат у кінцевому етапі для нас, але це сонце буде затьмарене болем втрат, горя та болю, які пережили всі українці. Це крок, що принесе емоційне полегшення, надію і новий моральний підйом для українців. Тут новий рівень впевненості у нашому майбутньому. Імператриця – карта України, символ захисту, відновлення і процвітання. Це як материнська опіка, що дозволяє зосередитись не лише на виживанні, а й на розвитку та відновленні.
Трійка пентаклів. Тут карти натякають на якийсь, можливо, новий союз України або просто говорять про продуктивну спільну роботу на благо нашого майбутнього. Це про більш ефективну роботу із партнерами, якийсь новий спільний проект. Але водночас зберігатиметься напруга, так як закриття неба не буде розповсюджуватись на всю територію України. Саме після всіх цих епізодів події почнуть пришвидшуватись. ППО саме по собі не завершить війну, але дасть Україні фундамент для стабільності і розвитку. Дев'ятка пентаклів на дні колоди – символ незалежності та самодостатності. Це означає, що Україна стане більш захищеною, зможе почуватися безпечніше. Це буде міцний фундамент для подальшої відбудови нашої держави. Для НАТО дуже важливо показати, що вони активно підтримують Україну. Для них це питання іміджу та спосіб довести собі свою впливовість, могутність та воєнний потенціал. Тут і велике прагнення зберегти союз, дотримуючись власних правил та принципів. Тобто НАТО хоче виглядати як союзник України, при цьому нічого не роблячи. І знову карта смерті, яка говорить, що НАТО буде максимально відтягувати цей переломний момент, цю неминучу для них трансформацію. Це і про нову тактику та підхід, не пряме втручання, а інноваційні нестандартні рішення на свою користь. Вони розглядають велику кількість варіантів та можливостей, водночас перебуваючи в ілюзіях того, що напряму їх це не торкнеться, і можна буде обійтись мінімальною ініціативою, зробивши вигляд якоїсь проробленої роботи. Вони в першу чергу обирають короткий шлях, те, що буде найбезпечніше для Альянсу, тому що вкрай бояться ескалації. Тобто НАТО маскує свої справжні наміри, буде робити багато відволікаючих маневрів, у тому числі якась допомога, а насправді прагнення контролю над ситуацією та збереження максимального впливу. Повішений просто ще раз підтверджує все вище сказане. Це стратегічне стримування. НАТО розуміє ризики і не хоче квапитись, балансуючи між аля допомогою і збереженням безпеки членів Альянсу. Тобто однією дубцею на два стільці. Альянс прагне, щоб їхні рішення виглядали максимально нейтральними. Вони хочуть залишитися поза конфліктом, водночас отримуючи стратегічні переваги.
За великим рахунком, НАТО дуже розчароване тим, як все зараз відбувається, і їм би дуже хотілося максимально відсторонитися від всього, що відбувається, бути стороннім спостерігачем і висловлювати своє занепокоєння. Взагалі, п'ятірка кубків – це карта жертви. Таке враження, що вони зовсім не проти принести Україну у жертву, аби тільки їх це не торкнулося. При тому, що вони усвідомлюють власні обмеження і бояться, що настане момент, коли вони не зможуть контролювати ситуацію, але при цьому будуть намагатися мінімізувати ризики для себе. Четвірка мечів ще раз говорить про їх бездіяльність та обережність, тобто вони будуть обговорювати і обговорювати нові сценарії, нові плани, щоб створити видимість активної допомоги та взаємодії. Тобто діяти лише коли буде вигідно і безпечно для них самих. Лицар кубків на дні колоди зовні – це підтримка і благородство, але всередині це символічний жест, щоб переконати самих себе і весь світ у наявності політичного впливу, сили та контролю. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!